Кампанія з реєстрації для проходження зовнішнього незалежного оцінювання добігає кінця. Лише тиждень залишився для того, аби цьогорічні випускники шкіл та інших навчальних закладів змогли зареєструватися на сайті Всеукраїнського або регіонального центру З Н О та відправити документи у Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Як і щороку, майбутні абітурієнти зареєструватися на З Н О не поспішають і зазвичай відкладають цю справу на останній тиждень. Із чотирьохсот випускників Червонограда, Соснівки та Гірника лише двісті п'ятдесят подали документи для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Чому не варто зволікати, а якомога швидше зареєструватись, розповідає методист Червоноградського інформаційно-методичного центру освіти Галина Гавдьо.
Ситуація щорічно повторюється з реєстрацією. Для, термін реєстрації – це з третього січня по п'яте березня. Але чомусь і при наданні відповідної інформації в засобах масової інформації, інформації по навчальних закладах, вона щорічно повторюється з року в рік. До половини терміну реєстрації діти неактивно реєструються, а в останній тиждень це є бум, наплив для того, щоб отримати інформацію, як реєструватися і встигнути відправити документи у Львівський регіональний центр. На сьогоднішній день зареєстровано двісті п'ятдесят один абітурієнт, це станом на двадцять четверте лютого, з чотирьохсот випускників навчальних закладів міста Червонограда. Практично трішки більше половини. А залишилося всього-навсього буквально тиждень часу для того, щоб встигнути зареєструватися і надіслати відповідний пакет документів у Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Якою є процедура реєстрації і що потрібно зробити потенційним абітурієнтам, аби вчасно подати документи для участі в незалежному оцінюванні, говорить Галина Гавдьо.
Практично три роки вже не змінюється процедура реєстрації, але кожного року нові випускники, і тому надання інформації необхідне кожного року. Що необхідно зробити майбутньому абітурієнту для того, щоб зареєструватися? В першу чергу необхідно зайти на сайт Львівського регіонального центру чи Українського центру, будь-якого центру, який займається підготовкою і реєстрацією для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Є на цьому сайті є програма ЗНОРЕКС, яку потрібно завантажити і пройти покроково, вносячи всю необхідну особисту інформацію випускника. Пізніше необхідно роздрукувати заяву, реєстраційну картку, заповнити її, вклеїти дві фотокартки. Це перший крок. Наступне – зробити ксерокопію паспорта, на якій необхідно написати з оригіналом згідно, поставити власний підпис, дату, прізвище та ініціали. І якщо це випускник цього року навчального закладу, то потрібна довідка з навчального закладу, яка підтверджує, що випускник дійсно навчається у цьому закладі і цього року, у дві тисячі чотирнадцятому році, закінчує навчальний заклад. Якщо це ж випускник минулих років, то замість цієї довідки необхідна ксерокопія атестату про загальну середню освіту. Надалі цих три документи відправляються у Львівський регіональний центр і терміном до трьох тижнів випускник отримує з центру сертифікат і всю необхідну інформацію, яка потрібна для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. При реєстрації вноситься вся необхідна інформація, кількість предметів, які це будуть навчальні предмети, конкурсні, так, для конкурсного проходження ЗНО. Вноситься прізвище, ім'я по батькові, адреса. Адреса, ну, дуже багато звертаються з таким питанням, яку адресу вказувати. Якщо, наприклад, випускник проживає на одній адресі, а зареєстрований на іншій, реальну адресу вказувати необхідно, тому що на цю адресу потім буде відповідь у вигляді сертифікату і інформації.
Як запевнила нас пані Галина, жодних додаткових реєстрацій після завершення кампанії не буде.
п'ятого березня о вісімнадцятій годині програма реєстрації закривається. І все. Тому прохання активніше реєструватися, не відкладати на останній день, тому що ви розумієте, коли е, така навала абітурієнтів, які входять в програму, програма, звичайно, може дати е, збої, може зависнути і не вдасться таким чином е, роздрукувати заяву, без якої пакет документів буде, звичайно, неповний.